Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні в дивовижну подорож. Здогадайтесь, куди? Там високі дерева, пишні кущі. Дятел по дереву дзвінко трещить, сова десь гукає, пихта, пихтять їжачки, з різних сторін птахи-співачки. Там дубів багато, ялинок, беріз. Всі здогадались. Ми збираємося в ліс. На узліссі нас зустріли веселі гноми. Але вони нас не пропустять до тих пір, поки ми не відгадаємо загадки. Ось яку першу загадку загадав нам, загадали нам гномики. Діти дуже добре знають, котики всі дружно. Ні-ні-ні. Котики не лають, а мявкають. Друга загадка. На березі чотири великих гілки, на кожній по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Дітки, будьте дуже уважні, не все так просто. На якому дереві ростуть яблука? Яблука на березі не ростуть. Третя загадка. У нашому лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Які птахи ще прилетіли до нас? Восени птахи відлітають, а не прилітають. Не буває такого. Правильно. Ми розгадали всі загадки, і нас гномики відвели на галявину. На галявинки росте великий дуб. Розглянемо його та складемо речення. У дуба є один стовбур. У дуба є гілки. У дуба є коріння. Ось так виглядає дерево. На дубі ростуть листя. На дубі ростуть жолуді. Під дубом росте. Під дубом ростуть кульбаби. Під дубом ростуть грибочки. Під дубом росте травичка. Жолуді полюбляють їсти хто? Білки.
Жолуді полюбляють їсти кабани. Жолуді полюбляють їсти миші. Ось яка гарна картинка у нас вийшла. Розкажіть про дуб самостійно. Придумайте свою історію. Наприклад, одного разу звірятка знайшли дуб. Високий, міцний, красивий. На дубі було багато смачненьких жолудів. Ходив кабан, навколо дуба ходив, але ніяк не може дотягнутися так високо. Пожаліла його білочка та скинула йому жолудь. А ви спробуйте вигадати історію про мишей. Молодці. Дивіться, дітки, знак. Увага! Деякі тварини. Напевно, зараз ми зустрінемо тварин. У кожній тваринки є свій номер. Ведмідь – це один, їжачок – два, заяць – три, лисиця – чотири, вовк – п'ять, олень – шість. Запам'ятайте тваринок та цифри. Зараз будемо читати по картинках. Перше слово – діти. Друге – оченятка. Побачили. А далі яку тваринку позначала цифра три? Так, зайця. Діти побачили зайця. Читаємо наступне речення. Хлопчик побачив. Кого позначає цифра один? Ведмедя. Але ще не одного, скажемо речення повністю. Хлопчик побачив ведмедів. Дівчинка побачила. Кого позначає цифра чотири? Лисицю. Дівчинка побачила лисицю. Діти побачили, хто був шостий? Олень. Діти побачили оленя. Але тут їх декілька. Як правильно сказати? Діти побачили оленів. Хлопчик побачив. П'ятий це хто? Правильно, вовк. Хлопчик побачив вовка. Дівчинка побачила. Хто був другим? Так, їжачок. Дівчинка побачила їжачка. Діточки, дуби ростуть не тільки в лісі, але й в парку. Коли ви відправитесь на прогулянку, спробуйте знайти дуба, а під ним ви обов'язково знайдете жолуді. Дякую вам за увагу. До побачення!